Петер Сійярто заявив, що Угорщина не може відмовитися від російської нафти, бо немає іншого вибору. От нібито немає в них більше звідки її брати. На думку Зеленського, не зрозуміло, чому Угорщина проти членства України в Є С, адже навіть Росія вже не проти. Але нам не важливо, що думає Москва, головне думка угорців. Вони не хочуть, щоб Україна вступила до Є С, зазначив і глава Ем Зе Ес країни. Щодо Бельгії, стало відомо, що Бельгія не передаватиме заморожені російські активи Україні, бо це може зашкодити її репутації як фінансового центру, повідомляє міністр закордонних справ Прево. За його словами, конфіскація активів Р Ф підірве довіру до євро та буде поганим сигналом для світу. Водночас Бельгія обіцяє підтримати гарантії безпеки для України в рамках коаліції охочих. Тобто бачимо, іначе допоможемо, але... І так у багатьох європейських, на жаль, наших союзників а, такі от, знаєте, є пропозиції, такі є умови, що ми вам будемо допомагати, але є певні але, і оці але, на жаль, вони вагомі для нашої держави. Ну а тепер поговоримо, що заявив під час спільної прес-конференції лідер України з прем'єр-міністром Фіцо в Ужгороді, яка була вчора. Говорили з приводу, до речі, ударів, які завдає Російська Федерація, з приводу того, як загалом чинить Росія на території України. І от Україна відповідатиме Р Ф на удари по енергетиці. Терпіти в темряві ми не будемо, зазначив лідер України. Про це заявив президент Зеленський під час спільної прес-конференції з прем'єром Фіцо в Ужгороді. Водночас він зазначив, що Україна дуже хоче, щоб війна з Росією закінчилася, однак в темряві ніхто це все терпіти не буде. Щодо ще заяв, які насамперед лунали під час цієї прес-конференції, далі вам також буду цитувати. Нагадаю те, що зазначив і додав лідер України, що Україна дуже хоче, щоб війна ж з Росією закінчилася, але просто терпіти ми не будемо. Нагадаємо, що з двадцять другого року російські окупанти регулярно атакують українську енергетику. А в серпні, до прикладу, Росія відновила обстріли енергетичних об'єктів України. Диктатор Р Ф Путін публічно заявив, що такі атаки триватимуть, і закликав свого партнера прем'єра Словаччини перекрити постачання газу та електроенергії. Також у Це Пе Де зазначали, що росіяни можуть відновити масовані удари по енергетичних об'єктах України. Путін нібито вже готує для цього інформаційне алібі. Під час візиту до Пекіна російський диктатор заявив, що Росія ніколи не била по енергетиці, а лише завдає ударів у відповідь на українські атаки нафтовій галузі. Ось така от інформація з'являлася від диктатора Російської Федерації. Щодо того, що ще йшлося насамперед під час цієї прес-конференції, які питання підіймалися, нагадаю те, що буквально декілька днів тому Фіцо підготував послання для Зеленського за підсумками зустрічі з Путіним. Така інформація з'явилася. Прем'єр Словаччини мав намір передати президенту України послання, яке він підготував, аналізуючи останню зустріч із диктатором Ерефії. І у нього, окрім офіційної зустрічі з Путіним у Китаї, також була майже година дискусія тет-а-тет, нагадаю, під час якої основною темою стала війна в Україні, саме якщо говорити за розмову із диктатором Російської Федерації.
Що ще з такого цікавого, так на зокрема, прокоментував останні заяви лідера України, останні заяви Фіцо під час прес-конференції, яка відбувалася вчора в Ужгороді. І пан Валерій Клочок, експерт, що він проаналізував, зробив певні висновки. Давайте заслухаємо експерта, ну а далі продовжимо говорити і про ті наміри, які продовжує диктувати Російська Федерація на міжнародній арені.
І тепер, друзі, давайте повернемося знову таки до прес-конференції, яку давав Володимир Зеленський у Ужгороді разом із Антоніо Коштою та також із Фіцо, тому що у нього було два спілкування з пресою. Під час спілкування з головою Європейської ради Зеленський заявив, що Україна обговорює з партнерами розгортання їхніх військ в Україні. Була інформація про те, що в Україні має бути вже десять тисяч військових, а не тридцять чи двадцять п'ять. І це підтвердив Зеленський, якраз десять тисяч. Він каже, це питання, про яке ви сказали, що інформація, що десять тисяч, мається на увазі військовослужбовців. Я знову таки, каже, не буду говорити про кількість, але важливо, що ми все це обговорюємо. Так, це буде точно не в одиницях, а в тисячах, і це факт, але про це трішечки зарано говорити. Певна інтрига є, але фактично є підтвердження цієї інформації. Також потім Зеленський зустрівся з Фіцо. Фіцо під час зустрічі із Зеленським запевнив, що в Пекіні, коли він туди літав, то про енергетичну блокаду України з Путіним мова не йшла. Але Путін точно сказав і дослівно, що ми будемо тоді блокувати Україну, якщо вони будуть бити по ен пе зе. Ми будемо рекомендувати Словаччині і Угорщині не постачати до України електроенергію. Так, це була заява, зроблена Путіним у Пекіні, коли там був прем'єр-міністр Словаччини Фіцо. Тепер Фіцо скільки завгодно може доводити зворотне, але це точно не так. Окреме і важливе питання – це енергетична незалежність Європи. Російська нафта, сказав Зеленський, російський газ не можуть постачатися до Європейського Союзу, незважаючи ні на які шантажі. Каже, немає в цього питання майбутнього. Але може постачатися не російська нафта і не російський газ. Ну сьогодні нібито не російський, а азербайджанський газ постачається до Європи із Азербайджану. Я вам вже про це говорив. І постачається він турецьким потоком. Однак європейці дуже незадоволені зараз саме цією схемою, і там вже є датська ініціатива про те, аби доводили покупці газу з турецького потоку, що цей газ не російський. У Братислави та Києва, сказав Фіцо, діаметрально протилежні погляди на енергетику. І він каже, я поважаю точку зору пана президента, Зеленського він має на увазі, але я чекаю від вас також поваги до наших точок зору. Наполягає він на тому, що російська нафта, російський газ має йти до його країни, ну і, звісно, до Угорщини. Ну, зокрема, Сійярто, очільник закордонного відомства Угорщини, сьогодні відповідаючи на запитання журналістів про те, що Трамп був незадоволений постачанням російського газу до цих країн, він сказав, а в нас, каже, варіанту іншого немає. Ми, каже, купуємо і будемо купувати, нам, мовляв, начхати на думку Трампа.
Нам не може, каже, Європа запропонувати інший газ і нафту. Тому тут питання однозначно так стоїть. Фіцо ж додав, що мав зустрічі у Пекіні із дванадцяти-чотирнадцяти лідерами, із головою ка ен ер, із Сі Цзіньпіном, із президентом В'єтнаму, Сербії, Російської Федерації, з Путіним він зустрічався з багатьма. І заявив, що, каже, ми віримо, ну певне, вони всі вірять, що війна закінчиться і дуже швидко закінчиться, і що стандартизуються відносини з Російською Федерацією.
Ну, а ми дякуємо пану Валерію за його думки і переходимо далі до цікавих новин. Трамп підписав указ у своїй країні про перейменування Міністерства оборони на Міністерство війни. Ми виграли Першу світову, Другу світову та всі війни до і між ними, зазначає президент США. Вже кажуть, що там змінюються таблички на різних міністерствах. Я просто уявляю, скільки документів треба буде змінити для мене. Це просто якийсь жах і страшно уявити. Але при цьому США, як завжди, все собі присвоює в обличчі Трампа, звичайно ж, присвоює собі усі перемоги. Ну, будемо мати надію, що коли переможе Україна, США не скаже, що весь успіх був тільки в їх руках. Але будемо бачити. Також Міністерство оборони США змінило свою емблему на Міністерство війни. Міністр оборони Гегсет також змінив опис своєї сторінки в соцмережі X. Зараз можете бачити вже оці от зміни, які відбулися. Так, слово «defense» змінили на слово «war». А тим часом також Трамп мав і інші заяви. Так, він сказав про Лукашенка, нагадаю, це президент Білорусі. І сказав він наступне: дуже шанована людина, сильна особистість, сильний лідер.